Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми будемо плести силянку на дві голки. Це друге відео в цій техніці на моєму каналі. Нитки беру тонкі, бісер 100, відмотуємо 1,5-2 метра. Заправляємо в голки для бісероплетіння з обох сторін. З однієї заправили та з іншої. Ось так. Використовую круглий бісер Пресіоза 10 розміру 5 кольорів. Білий 46-113, зелений 58-430, рожевий 37-175, світло-рожевий 16-298. Як ви бачите, він з рожевим відтінком. Коли я буду плести, він буде більш схожий до білого. І у нас темно-рожевий 16-498. Набираємо на одну з голок, на будь-яку набираємо бісеринки. На одну набрали, а іншу відкладаємо. Спускаємо їх до середини нашої нитки. Так. І тепер дивимося, який у мене набір вийшов. Це у нас 3 зелені, 5 темно-рожевих, 1 зелена, 1 рожева, 1 зелена, 5 білих та 5 зелених. Пропускаємо 5 зелених та 2 білі. І в третю білу голкою вгору проходимо. Гарно підтягуємо нитку та додаємо на голку одну зелену та дві рожеві. Проходимо в середню рожеву голкою вгору. Набираємо дві рожеві і одну зелену, проходимо в третю темно-рожеву голкою вгору. Ось так. На робочу голку набираємо дві зелені і спускаємо ближче до нашої роботи. Цю голку ми відкладаємо. Беремо іншу, яка нанизана на верхню нитку, на ось цю. Так, і проходимо через першу бісеринку з набору по дві.
Підтягуємо. Працюємо цією ж голкою. Добавляємо на неї одну зелену, одну білу, одну зелену. Проходимо в середню рожеву голкою вниз. Набираємо 3 рожеві, проходимо в середню рожеву голкою вниз. Добавляємо на голку одну зелену, одну світло-рожеву, одну зелену. Проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Підтягуємо. Добавляємо на голку 3 зелені і 2 світло-рожеві. Проходимо в середню світло-рожеву голкою вгору. Далі 2 світло-рожеві і 1 зелена. Проходимо в середню рожеву голкою вгору. В наступному наборі в нас одна зелена і 2 білі. Набрали, проходимо в середню білу голкою вгору. На робочу голку набираємо 2 білі і спускаємо ближче до нашої роботи. Цю голку ми відкладаємо, беремо іншу, набираємо на неї 3 зелені бісеринки, проходимо цією голкою через першу білу голкою вниз. Добавляємо на голку 3 білі і проходимо в середню білу. Гарно все підтягуємо. В наступному наборі в нас одна зелена, одна біла, одна зелена. Проходимо в середню світло-рожеву голкою вниз. Добавляємо 3 світло-рожеві, проходимо в другу бісеринку світло-рожевого кольору. Далі набираємо 5 зелених бісеринок, проходимо в середню світло-рожеву голкою вгору. Набираємо одну зелену і 2 білі, проходимо в середню білу голкою вгору. Набираємо 2 білі, одну зелену, проходимо в середню білу голкою вгору.
Добавляємо на голку дві зелені бісеринки, спускаємо їх ближче до роботи і цю голку ми відкладаємо. Беремо іншу, набираємо 3 зелені, проходимо в першу зелену з набору по 2. Добавляємо на голку одну зелену, одну темно-рожеву, одну зелену. Проходимо в середню білу голкою вниз. В наступному наборі у нас 3 білі бісеринки. Проходимо в середню білу голкою вниз. Набираємо одну зелену, одну білу, одну зелену. Проходимо в другу бісеринку зеленого кольору голкою вниз. Набираємо 3 зелені і 2 білі. Проходимо в середню білу голкою вгору. Добавляємо 2 білі і одну зелену, проходимо в середню білу голкою вгору. Набираємо одну зелену і 2 темно-рожеві, проходимо в середню темно-рожеву голкою вгору. На робочу нитку ми набираємо 2 рожеві бісеринки, спускаємо ближче до роботи і відкладаємо цю голку. Беремо іншу, набираємо 3 зелені, проходимо в першу бісеринку з набору по 2. Підтягуємо, набираємо 3 темно-рожеві. Проходимо в середню темно-рожеву. Ось так. Підтягуємо. Добавляємо одну зелену, одну рожеву, одну зелену, проходимо в середню білу голкою вниз. Далі 3 білі. Проходимо в другу бісеринку білого кольору. Далі дивимося уважно. Ось цей момент. Зараз ми з вами набираємо 5 зелених бісеринок. Ось вони. Проходимо в середню білу. Наступний елемент, ось він, одна зелена і 2 рожеві. Проходимо в середню рожеву.
Далі продовжуємо дивитися на схему. Дві рожеві і одна зелена. Ось вони. Проходимо в середню темну рожеву голкою вгору. На робочу нитку ми набираємо дві зелені бісеринки. Ось вони. Ось ці дві зелені бісеринки. На іншу набираємо три зелені бісеринки. Набрали дві, спустили. На іншу набрали три. Проходимо першу зелену з набору по 2. Далі продовжуйте самостійно. На цьому відео завершено. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені буде приємно побачити ваш відгук. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!